Доброго дня, мої любі підписники і гості каналу. Завтра поминальна субота, і я хочу приготувати смачненького. І це будуть пончики в шоколаді. Підписуйтесь і будемо готувати разом. Потрібні такі інгредієнти: масло вершкове п'ятдесят грам, борошно приблизно п'ятсот сімдесят-шістсот грам, цукор сімдесят-вісімдесят грам, сіль пів чайної ложки, дріжджі сім грам, тепле молоко триста п'ятдесят мілілітрів, одне яйце, ванілін і олія для смаження. І ще я буду шока-, шоколад, шоколадом обмакувати їх. Замішуємо тісто. триста п'ятдесят мілілітрів теплого молока, масло. Сюди воно м'яке. Так, цукор, сіль, яйце, ванілін і дріжджі. Розмішуємо і додаємо борошно поступово. Замішуємо м'яке тісто. п'ять хвилин вимішую. Таке воно м'ягеньке, не липне, м'яке.
І в мисочку воно олійкою смазала, рушничком накрила і на одну годину нехай підійде. Тісто підійшло, я його розкатала, а тепер видавила он склянкою кружечки і серединку. Я так поскладаю, і нехай воно ще хвилин п'ятнадцять під плівкою підійде. Серединку так. Уже стільки насмажила. Так, викладаю на пательню. І з обох боків до рум'яності. Ось які. А. А. Добре. Перевертаю. І з другого боку теж. Розтопила білий шоколад, молочний і чорний шоколад. І додала туди олійки по чайній ложечці. Примішала. Тепер почну з білого шоколаду. Отак обмакнуть, нехай трошки стече. І сюди викладаю. Тепер молочний шоколад. Тепер чорний. Чорний саме яскравіший. А тепер у кого яка є присипка, от кондитерською присипкою. У мене така ще з Пасхи залишилася. Цукатами можна прикрасити.
І в прохолодне місто нехай застиває. Пончики в шоколаді, а можна просто цукровою пудрою посипати. У мене було трішки цукатів, е, так я ще й цукатами прикрасила. На смак е, пончики схожі на печиво. Підписуйтесь, готуйте разом зі мною. Нехай на вашому столі завжди буде смачна їжа. Миру вам і здоров'я вам. Слава захисникам України!
Героям слава!